І так, хочу поговорити про меблярів. Є меблярі, які зараз все вміють і красиво все роблять. Тобто, у нас задача була крутити профіль по меблям, щоб все було гарненько і красивенько. Але проблема в тому, що на кухні приїхав горе-мебляр, який наробив красоти, з якою зараз замовник розбирається і ніяк не може розібратися. Щоб ви зрозуміли, тут просто по висоті перепад пів сантиметра. При тому, що ми рулеткою міряли, самі панелі навіть ножками не, ну, не регулюються, там навіть немає ножок. Вони просто різні по висоті. Потім все було руками шаталося. Отак, шкафчик піднімається. Як же він це виправив? Він просто засунув туди шматок ДСПшки якоїсь. Що на полу знайшов, те й засунув. Для того, щоб шкафчик стояв, при тому, що тут він лягає на нижній шкафчик, тут просто засунуто. Далі. Йдемо далі. Тут просто рукою двигається планочка. Ну, просто вона не зафіксована. Зараз це він приклеїв. Було можна рукою підіймати. Дверцята жодні не відрегульовані. Тут просто отака жесть. Добірну планку він спочатку зробив, як на фото зараз ви бачите. Поклав її просто торцем і перекрутив саморізом. Ну, типу, можна ж туди нормально все профіль прикрутити. При тому, що в нас буде використовуватись тіньовий профіль. І вентканал задає нам висоту. І тут якби він зробив все впритик. Шафчики стоять впритик. От така от, друзі, історія. Тому, якщо ви вибираєте собі майстрів, любих, неважливо, мебляр, стельовик, то, будь ласка, дивіться, що вони взагалі вміють, що вони роблять. Хай показують свої фото та відео, а не взяті з інтернету. А вам, меблярі, які не знаєте, як ви робити фальшпланку добірну, то у вас же ж є інші майстри, які займаються. Зателефонуйте, дізнайтеся, комунікуйте трішки. Тому що тут даний мебляр, який був, не буду називати його ім'я, Я приїхав, показав йому фото, відео, як воно все має бути. Він сказав, що він все знає, він все зробить. В ітогі він зробив. Він все зробив. Як ви бачите, воно навіть не зафіксовано. От такі горе меблярі бувають. Замовник тепер сам перероблює кухню.